Вже давно не було корисного відео про обслуговування велосипеду, і в телеграм-каналі підписники попросили зняти відео про обслуговування гальмівних ручок від Shimano, адже з ними дуже часто трапляється халепа і вони текуть. Тож сьогодні ми розглянемо, як їх обслуговувати, наскільки часто це потрібно робити і що робити, якщо вони вже потекли, а також чи допомагає додатковий захист. Це майже науковий канал про велосипеди. З вами Vasile Capusceac. Всім привіт! І сьогодні в нас на сервісі ось такий велосипед з поломаною гальмівною ручкою. Саме поламався важель, їх встановили лише два тижні тому і, на жаль, людина впала і зламала її. Дуже часто цей важель просто згибається, а ламають його вже коли хочуть повернути все на місце. Але, на жаль, важель дуже часто ламається, тобто будьте дуже обережні, якщо ви хочете його вигнути назад. У нас сьогодні буде донор, з якого ми знімемо сам важель. Нам потрібні будуть інструменти, багато папірчику, ваша підтримка, рукавички нітрилові, гаєчний ключ на вісім, шестигранники, гвинт, я потім розкажу навіщо, викрутка, стоматологічний інструмент, кругла губці, а також павербанк для того, щоб вистачило батареї камери. Для початку нам потрібно буде зняти гальмівну ручку. Може капнути трішечки масла, але ми потім все рівно будемо прокачувати гальма, тому не обов'язково. Я, як завжди, не раджу закручувати дуже сильно гальмівну ручку, ну приблизно два з половиною — три ньютон метрів, тому що при падінні у вас ризик, що зламається важель, зменшується, адже ваша ручка просто прокрутиться і ви зможете потім повернути її на місце. Я саме так собі налаштовую, щоб не сильно було затягнуто. Ну і в мене, до речі, ще ні разу не зламався цей важель, хоча падінь було досить багато. Ну і наступна проблема, яка може виникнути, це те, що ви не можете зняти ручку, хоча болт викрутили. Справа в тому, що вам потрібно зажати назад хомут, вставити щось тоненьке, наприклад, шестигранник на півтора міліметра, ось цей отвір, і тоді у вас розкриється хомут. Ручку ми зняли. Маю надію, що там бруду буде небагато. Хоча, звісно, мені б хотілося показати вам, скільки там бруду з'являється через півроку використання. Ну і окрім інструментів, можливо, нам знадобиться ультразвукова ванна, але не обов'язково, очисник, ізопропіловий спірт, консистентна змазка, а також якийсь спрей або очисник під тиском. Для початку нам потрібно буде зняти штифт, який тримає цю ручку.
А і ми можемо побачити, що є тут резинова заглушка. І треба зняти для того, щоб дістатися до болтика. Але, на жаль, тут її немає, тому я вам покажу <laughs> на цій ручці. Хтось її вже взвитом витягнув. Ось така маленька резиночка. Шестигранник на два міліметри. Дуже обережно викручуємо. Слідкуйте за тим, щоб грані були у вас цілі і нові, щоб не зірвати грані на самому болтику. Достатньо просто на пару обертів викрутити. Тепер нам потрібно вибити із правильної сторони. Ось бачите, в нас тут великого діаметру штифт в цьому місці, а з іншої сторони меншого діаметру. Тож нам потрібно вибивати якраз з цієї сторони. Можна спробувати виштовхнути. Витягуємо штифт і ручку. Верніше те, що залишилось від важеля. У нас тут є пружиночка, запам'ятовуємо, що вона знаходиться ось тут, ближче до цього гвинта, тобто з цієї сторони, а не з цієї. Ну і ми можемо тут побачити толкатель поршня. Зараз ми його теж витягнемо. Для цього нам потрібні будуть якісь плоскогубці або круглогубці. Натискаємо і провертаємо. Все, ми витягнули цей толкатель. Теж його в стороночку. Тепер дуже важливий момент, обов'язково викручуйте цей гвинт, коли ви прокачуєте гальма. Ого, його закрутили! Давайте розповім, як працює цей гвинт. Коли ми його закручуємо, він штовхає ось цю площадку. Ця площадка штовхає поршень основний. І далі у вас є спеціальний отвір, про який я вам трішки пізніше розповім. І цей поршень майже повністю його перекриває, а тому ручка починає одразу гальмувати. І у вас немає ніякого вільного ходу. А коли ви її викручуєте, то поршень перші міліметри не створює тиск в гідролінії, і ваші гальма, можна сказати, не працюють. Обережно знімаємо Пластикові такі площадочки. Ми можемо побачити, ось ця частина, вона працює як бушинг. Всередині неї крутиться цей штифт. І якщо він розбивається, цей пластиковий бушинг, у вас з'являється люфт в ручці. Тому слідкуйте. На жаль, Shimano не продає окремо запчастини, тому, як правило, міняють усю ручку разом. Ці площадочки не однакові. Ми можемо побачити на ту, що ми зняли перші, в неї є такі спеціальні прорізі якраз для цієї площадочки. Ну і якраз отримує оцю площадочку. Я не знаю, чи правильно говорити площадочка, чи майданчик. <laughs> Я думаю, що майданчик буде неправильно, да? Ми майже розібрали з вами ручку. Дуже обережно витягуємо поршень. Може потекти вниз масло. На поршні ми можемо побачити дві манжети, сам корпус і пружиночку. Дещо далі я вам покажу. Тепер нам потрібно зняти ще манжету розширюючого бачку, як то кажуть, розширительний бачок. Ну, я ще називаю її компенсаційною камерою. Для цього потрібно викрутити гвинт тим самим шестигранником на два міліметри. І ось тепер нам знадобиться спеціально підготовлений гвинт. Ми його закручуємо. Я не знаю, можливо, якось по-іншому хтось робить. Чесно кажучи, інструкцій, здається, взагалі немає, як перебирати ці ручки офіційних. Так, і ось ми зняли манжету основну. Як вона працює? Справа в тому, що коли у вас з'являється всередині розрядження, тобто тиск падає з одного бару на менший, а ззовні у вас залишається одна атмосфера, то в такому разі у вас надувається ця манжета. Так, трішки витекло в нас масло, а мені було б цікаво подивитися, наскільки воно брудне. Друзі, невеличкий анонс. Наразі ми збираємо на ремонт та укомплектування двох автомобілів для велосипедистів Діми і Вадіма, які зараз служать в лавах З С У. І ми постійно знімаємо гроші з банки, на якої ви кидаєте. До речі, посилання на банку ви можете побачити ось тут, ку ар-код буде тут. Ну і, звісно, посилання в описі до цього відео, де ви знайдете і посилання на звіт до кожної, кожної копійки. Тож дякую вам від них і та від інших хлопців, яким ви допомагаєте.
І ще одне хотів сказати, що мене просять, давай без війни, тому що це канал про велосипеди, але ні, на жаль, так не працює. Поки йде війна, ми мусимо підтримувати наших військових, щоб як можна скорше перемогти. Тож підтримати чи можете, і дякую, що вже підтримуєте. Ми можемо подивитися, що незважаючи на те, що ручки всього два тижні, все рівно вже масло трішечки чорне. Але в цілому деталі ще, можна сказати, нові. Давайте розглянемо цей пластиковий поршень уважніше. Ми можемо побачити дві манжети такі з юбочкою. Це перша, а це друга. Одна в нас основна робоча, яка якраз і создає тиск всередині гідролінії, ось ця. А інша в нас для того, щоб не потрапляв пил, бруд і так далі. Тобто можна сказати, що це пильовик. Ну і щоб не витикало також масло з компенсаційної камери. З приводу подряпин на цьому пістоні потрапляє бруд та пил між майстер-циліндром і цим пістоном, і на ньому з'являються з часом подряпини, причому вони з'являються і до манжети, і після манжети, тобто бруд потрапляє всередину, і манжета від цього не спасає майже. І що цікаво, що у SRAM майже такий самий пістон, але такої проблеми майже немає. Тобто вона не поширена в них, хоча є інша, але про це я розповім в іншому відео. Тож дуже цікаво, що в них такої проблеми немає, а у Shimano є. Ну і одна з причин, звісно, це бруд, який потрапляє. І якщо захистити ручку, то є ймовірність, що вона буде працювати довше. Давайте спробуємо промити всередині ручку і подивитися, чи нема там бруду. Ну і якраз на білій серветці нам буде дуже добре видно. Ось подивіться, ось ці маленькі частини. Це, скоріш за все, і є навіть не пил і бруд, а якраз частини, які відпали від цього поршня. Можна побачити, що в одному місці він в нас вже протертий, хоча використовували його всього пару тижнів. Коли ми обслуговуємо ручку, дуже важливо подивитися всередину мастер циліндра. Ось тут він знаходиться. І заглянути, чи немає там якийсь царапін. Деякі механіки потім полірують цю поверхню зсередини для того, щоб масло не витикало. Тобто, якщо ваша ручка починає текти, то у вас є єдиний вихід. Це заполірувати мастер-циліндр всередині. А, знайти манжети, <laughs> десь знайти манжети, скажімо так. Або ще бажано, щоб і корпус поршня теж був. І поміняти все це. Заполірувати мастер-циліндр і поміняти на нові манжети з корпусом. Тоді ця ручка ще зможе попрацювати, ну, можливо, рік, а може навіть і більше. Ну, давайте спробуємо подивитися в майстер-циліндр. Начебто царапін е, ніяких не видно. Я розібрав іншу ручку, яка проїхала більше одного року, і ми можемо побачити ось тут сірий колір. Це вже корпус поршня стерся. А от з іншого боку він як був чорним, так і залишився. Давайте ретельно все вимиємо. Можна зняти ось ці бушинги. Промити все добре. Але головне промити поршень. Так, щоб ми не переплутали ось цей старий, ось цей новий. Бажано не знімати манжету, тому що ви можете її пошкодити. Ну і нова ручка, вона вже чиста. Ну, давайте теж промиємо. Ось, до речі, так виглядає шток, який проїхав вже рік. Можете побачити, що він вже стерся. <laughs> І теж з одної сторони. Що ж, друзі, давайте збирати це лего назад. Нам знадобиться трішечки змазки. Можемо нанести на поршень невеличкий шар, зовсім-зовсім тонесенький. Все рівно воно все там буде в маслі, тому немає сенсу велику кількість. Обережно встановлюємо. Наступний крок: ми вставляємо ось цю проставочку. Ну, головне її правильно вставити, встановити. Для цього нам потрібно натиснути трішки на поршень. Зайву змазку краще не наносити, тому що на неї буде осідати багато пилу і бруду. Можемо поки закрутити цей гвинт, щоб подивитися, чи все працює. Бачите, нам головне, що правильно ми встановили.
цю проставку пластикову, що знизу знаходиться. Трішки натискаємо на поршень і провертаємо на дев'яносто градусів. Так, все начебто працює. Для того, щоб вставити цю пружинку, можна подивитися, що залишилась рисочка отут, от, а надування трішки потерлось від цієї частини пружиночки. Але ця ручка в мене права, цей важіль з правої ручки, а ми ремонтуємо ліву ручку, тому мені треба навпаки в ліву сторону ось сюди от вставити. Бачите, теж трішки потерлось. Можна нанести трішечки змазочки. Тепер бажано використовувати направляючу. Ну, я беру там шестигранник на чотири міліметри. Будьте уважні, щоб пружинка не випала. Так, можемо зараз перевірити. Наче все працює, пружиночка не впала. Трішки змазки наносимо на палець, на цю втулочку. Знову ж таки, небагато. І продягаємо. Все вставили. Порушив я трішечки протокол збирання, <laughs> тобто послідовність, і забув закрутити ось цей гвинтик малесенький, який тримає манжету. Ну нічого, зараз ми вийдемо з ситуації, просто вставляємо шестигранник з іншого боку, надягаємо на нього гвинт і закручуємо. Так само не сильно закручуємо, У вас може взагалі не бути його, а цей шток треба просто вибивати, випресовувати, це залежить від серії ручки. Ну і вставляємо назад резиночку, якої тут не було чомусь. Хоча начебто ручка ціла, її ніхто не розбирав. Що ж, перевіряємо, як працює. Перевіряємо, чи на місці пружиночка. Ми зараз її можемо поправити, бачите? Вона має трішки стирчати ось таким чином. Ідеально працює ручка, ми зробили її повне Т О, я думаю, що це під силу і вам. Друзі, в кінці відео я хотів вам розповісти про додатковий захист. Я такий використовував, але, чесно кажучи, мені не сильно він допоміг. Все рівно бруд з'являвся вже через деякий час, хоча він був дуже щільним, цей захист, і я навіть не уявляю, як він туди потрапляє. Все ж таки його туди засасує і з'являються подряпини на майстер-циліндру і цьому поршні. Якщо у вас є досвід використання захисту додаткового в ручках, напишіть, будь ласка, в коментарях. Я встановлював своїм друзям. Чесно кажучи, в мене немає великої статистики та виборки, але я зрозумів, що це не має майже сенсу, тому що інколи такий набір коштує майже як ручка, плюс треба платити за сервіс. І я зрозумів, що навіть мені простіше поміняти ручку. Тож, що я вам можу порадити для того, щоб ваша ручка і гальма служили як можна довше? По-перше, міняти як можна частіше масло, це хоча б один раз на рік і хоча б раз півтора роки або два е, чистити і мити ручку всередини. Звісно, все залежить від того, як часто ви використовуєте гальма, в яких умовах ви їх використовуєте, наскільки інтенсивно. Це такий інтервал для середнього користувача. Для мене, мабуть, треба поділити все на два, тому що я їжджу і в бруд, і не шкодую ці гальма, тому мені краще перебирати ручку раз на рік і міняти масло раз на півроку. І це, звісно, вам допоможе збільшити ресурс своїх гальм, особливо якщо це Shimano. Маю надію, що це відео вам сподобалось, але не забудьте, що це не інструкція. Якщо у вас немає досвіду, то краще все ж таки не лізьте. Дякую, що ви підтримуєте наш канал і обов'язково підтримуєте наших військових. Ми обов'язково переможемо. Всім гарного настрою і пока!